Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Волноваха. Що заважає деокупувати Волноваху, звільнити від росіян? Волноваха. Тікають, бояться, трусяться. Знають, дивіться, буде прильоти. План вже розроблений по звільненню Волновахи. Всі росіяни, рашисти, всі колаборанти, всі будуть тікати. Вони ждуть, вони знають і будуть намагатися втікти із Волновахи. От. Ніхто її не буде відстоювати, ну, в тому плані, що тримати оборону. Тут уже всі сіли на весла і тікають. Сіли на весла. Може, по воді. От, от так. Вигребуть останнє, що там є, і, і втечуть з Волновахи. І ще якусь гадість приготували. Ну, це, напевно, що е, замініровано мирним шляхом. Не бачу я, щоб було зруйновано Волноваху, чи щоб були якісь жертви цивільних, серед цивільних. Тут більше жертви є серед цивільних, яких е, тримали у полоні. Там були цивільне населення, дуже жорстоке поводження із чоловіками, і це погано дуже.
Ну, їх врятують, до речі. Врятують всіх, кого утримують в підвалах, чи де б вони там їх не тримали, їх врятують. Оце е, дійсно там страчували людей жорстоко дуже, і це припиниться все. Вихо... Звільнять, кого тримають. Повертаю все назад ворогові. Так, план здійсниться. Мирні вогонь, мирні прильоти будуть, це буде чутно. Ой, і ще буде видно, як рештки російської армії покалічені будуть е, приходити в Волноваху. Всі тікають. Заперечу повністю всю агресію росіян стосовно жителів Волновахи. Повертаю їм назад по Верховному суду. Буде так. Заперечую. З ними весь цей жах робиться, буде так. Все лихо вертаю росіянам назад, все лайно їх. Заперечую, заперечую, більше ніхто не працює на росіян. Так, вбивали, катували, дуже сильно, жорстоко ставилися. Буде суд, відкриються справи, ну, заперечую, по всім злочинам, це все буде розслідуватися. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Волноваху від агресії російської, всіх жителів прошу захисту. Більше не працює пропаганда російська, більше ніхто не вірить росіянам. Буде так, буде так, буде так. Викриваються повністю всі злочини Росії. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Там погроми, там вже як спустошене буде все. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Волноваху.
Від агресії російської повернути всі злочини росіянам назад. Вони бояться, вони вмирають, вони тікають, лякаються. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили відновити мир, повернути закони України, відновити мирне життя в Волновасі. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди для звільнення Волновахи від росіян. Відкриваю всі шляхи дороги. Буде все сказане здійснено. От. Ще до самого, до самої, до самого звільнення росіяни самі втечуть з Волновахи. Так. Буде так. Дякую за увагу.